Представляємо вам демісезонні берці армії Бундесверу. Важливі деталі про ці берці. Добротна шкіра, якісні шви, міцна підошва. Виробник – німецька компанія Max Fuchs. Оригінальна назва BW Kampfstiefel. Modell 2007, vulkanisierte Sohle neuw. Вага пари 2 кг. Верх – комбінація дубленої, дрібнозернистої та гідрофобної водонепроникної шкіри. Підкладка – еластична коров'яча шкіра. Устілка знімна. Підошва – вулканізований поліуретан. Колір – чорний. Що ви отримуєте при покупці берців Бундесверу від компанії Max Fuchs? По-перше, натуральні матеріали. Шкіра та тільки шкіра в основі виробу. Це не залишає шансів для розвитку грибка та бактерій. Здатність матеріалу набувати форми стопи захистить від появи мозолів та неприємних відчуттів. Черевики швидко просихають. Внутрішня частина виробу також виготовлена зі шкіри. Це м'який, добре оброблений матеріал, приємний на дотик і зручний у носінні. Стійкість. Якісний верх черевиків дозволяє експлуатувати берці тривалий час. Текстурована шкіра стійка до появи потертостей та подряпин, не змінює колір і форму навіть при довгостроковій експлуатації. Посилений заднік перешкоджає появі заломів у цій зоні. Підошва виготовлена з високоякісного полімерного матеріалу, стійкого до стирання. Захист від проникнення вологи. Шкіра оброблена спеціальним складом, що наділяє її водовідштовхувальними властивостями. Низ черевиків герметично приєднано до основної частини. Високий язичок та щільне шнурування посилює захист від промокання. За рахунок того, що гомілка щільно обхоплена, а язичок прошитий. Вода не потрапляє навіть при занурюванні взуття на 2/3 в калюжу. Як зазначає виробник, армійські черевики Бундесверу витримують добове перебування у воді. Швидка та надійна шнурівка. Берці прошнуровуються догори. Замість класичних люверсів – нержавіючі гачки. Надягати шнурки легко завдяки металевим пістончикам на кінцях шнурків.
Самі шнурки виконані із міцних синтетичних ниток із подвоєним плетінням, тому не зітруться і не порвуться.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Відмінна підошва. Шанувальники цієї моделі люблять її за глибокі протектори, які гальмують ковзання та одночасно перешкоджають налипанню бруду. Підошва захищена від ураження бензином, олією та іншими нафтопродуктами. При цьому вона досить гнучка, що дозволяє уникнути появи тріщин у зоні вигину. Захист суглобу. Оптимальна форма берця, піднятий носок та розширений заднік забезпечують правильне приземлення на поверхню. Широка підошва пом'якшує удар об землю, а зафіксована халява не дає суглобу бовтатися. Все це робить взуття безпечним для здоров'я ніг. Придбати берці можна на сайті магазину «Шериф», який ви бачите на екрані.